Провокації занадто багато. Головко показав пов'язані скотчем петарди і додав, що одна з бомб була обмотана цвяхами. При вибуху такого пристрою можна отримати важкі каліцтва. На питання журналістів про те, як мітингувальники визначили, що вибухові пристрої принесли саме тітушки, Головко відповів, що вони були із георгіївськими стрічками і потім зізналися у своїх намірах. Кияни йдуть на Грушевську, тобто вже не просто Майдан і не ті люди, які зібралися всієї України, а власне просто кияни виходять з своїх домів і прямують на Грушевську. Їм варто поаплодувати. Зараз, почекайте, я пропоную все ж таки, так як у нас є молитовний Майдан, а ви знаєте, що не буває зброї сильніше, ніж молитви, тому що молитва об'єднує людей, і нам потрібно молитися за свою країну. І я пропоную зараз просто підійти до мене жіночці, яка промовить молитву буквально 5 хвилин.